Добрий день! Вітаю на каналі Від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я продовжую пересаджувати, омолоджувати орхідеї. Коли я почала це знімати, я зрозуміла, що для одного відео це буде забагато, воно буде просто нескінченним. Поки що я приготувала дві орхідеї. Не знаю, як діло піде. В цьому відео буде або дві, або більше, ну подивимось. Я вже маркери наклеїла, щоб потім, як я говорила, вже швидесенько в своїх садах орхідей знаходити ті, з якими якісь маніпуляції проводилися. Це орхідея Амстердам і ця орхідея Юпитер. Ці дві орхідеї я буду омолоджувати. Бачите, воно само вже проситься. Оці повітряні корінці залишаться, підуть у горшечок. Як я вже говорила, піньочки я буду викидати, бо нема куди мені їх ставити, щоб чекати, поки будуть діточки з цих піньочків. Тобто зараз тут відріжу. І ось така орхідейка Юпітер. Вона теж показує вже, де її треба відрізати. Ось купа коріння, яке можна помістити у горшечок. Тут корінці у рості, як бачите, кінчики. Знов повторю, бо не всі бачили, може, попереднє відео. Зараз спекотно і краще було б робити це вже ближче до осені. Ну, вже буде як є. Так, дивимось, що тут можна зробити, де це порізати. Ну, ось тут, наприклад. А, зачекайте, треба якусь тару принести. Бо я думала, всі корінці зверху, але парочка є і всередині. Про кору я теж говорила, якщо кора буде нормальна, я її не буду викидати, знов вона піде у посадку. Ось так вийшло. Ось тут пінцет. Оці всі сухі скориночки треба познімати. Воно тут не потрібно. Що тут ще зайве є?
Оці нижні листочки, вони такі в'ялі. От хочеться їх прибрати. Так, треба, зараз я роздивлюся. Мабуть, таки я їх приберу. Так, і ці два. Все. Це сухе приберу. І ось цей старий сухий квітконос теж приберу. Так. Я би і це відрізала, але щось мені, щоб я не зачепила корінчики. От, бачите, воно так і хоче туди. Так. Тепер подивлюся на коріння. Ну, нічого нема, ні гнилого, ні сухого. Все. Так, зараз Максимом замажу, поки буде підсихати, другу орхідейку будемо розбирати. Так, Амстердам. Бачите, яка краса тут всередині. І все це буде викидатися.
Так, де ми тебе відріжемо? Ну, якось так. Ось так. З цими омолоджуваннями, здається, мені потрібно буде новий сікатор купляти. Так, це тут треба буде це все ломати. Шкода, але вже так і буде. От Амстердам, дивіться, є в мене тут зараз. От з 20-го року не пересаджений. 4 рочки вже. От реально, спека цього року наробила такого, що багато листочків орхідейки поскидувала. Дивися. Теж думала, що повітряні, одразу зріжу і все. Ага. Не так сталося, як гадалося. Якщо ці просто чекануть, да, я так і зроблю. Не хочу я оце там розбирати. Все одно все зараз попереламаю. Взагалі краще, звісно, це було все перебрати. Але я дивлюся. Так, зараз будемо чистити. Оцей старий квітконос треба прибрати. Він мені зараз заважає. І така шийка, ну, достатньо довга. Я її трошки ще вкорочу. Ще. Так. Так. Ну, в общем, ви бачите, да, що воно не дуже легко. Все. Ну, хоч і зрізались якісь корінці, да, все одно їх багато. На цю кількість листочків, а їх тут 5, достатньо. Я зріжу це ближче і зріжу ось цей, бо він буде заважати.
Так. Так, хотілося б вкоротити ось цю штуку. О, все. Ось так мені більше подобається. Так. Зараз теж замажу. Тут, де був квітконос, він ще зелений, тому трошки замажу. Так, ну все. Тут, ще тут. Зараз подивлюся, що з цього субстрату можна залишити і знов пустити на посадку. Хай сохнуть. На силу витягнула, дивіться, скільки тут корінчиків. Все це, повторюю, горщик, 4 ніжки. На силу витягнула, дуже тяжко. Зараз подивлюся, які коринки підійдуть, і буду саджати. Горшечки я помила і можна вже саджати. Так, треба поміряти, як воно тут сяде, бо корінчиків багато. Так, треба крутити, інакше по-іншому не вийде. Ось так. Все. Начебто, ще трошечки треба. Так, да. І буду насипати. Знаєте, друге відео знімаю і от не знаю, мабуть, не треба всі пересадки показувати.
Вони більш-менш однакові. Там деякі нюанси, більше відрізати, менше, більше корінчиків, менше корінчиків. Я оці два відео викладу, оце і перше. Якщо треба буде знімати, ну, кому треба, напишіть, буду продовжувати знімати. Або пересаджу все без відео і по цим наклеєчкам буду потім показувати вже результат, розказувати, що я зробила, і результат вже всіх посадочок нових. Будемо разом дивитись. Бо, ну, знаєте, обрізала, посадила, намазала, не намазала, кори насипала, от і вся пересадка. Ну, що тут можна показувати? Якщо рослина здорова, не треба там нічого їй лікувати, різати, мазати ще, крім Максима. Як я говорила, Максимом я мажу виключно із-за того, що зараз спека. Так би я нічим не мазала. У першому відео кора була суха, бо я раніше пересаджувала, а ця кора волога. Я їх поливала, коли ж я поливала? Так, тут 19, 17-го. Тому вона така волога, і я ось ці рослинки ще не скоро буду поливати, тому що повітряні корінчики хай поступово звикають до горшечка. Так, це все. Подивимося, що там в горшечку вийшло. Ось так. Це був Юпитер. І зараз Амстердам. Так само треба прокрутити, щоб добре посадити туди. Так. Якщо якийсь корінчик тріснув, ви не переживайте. Якщо не поливати, от він загоїться, підсохне і нічого страшного не буде. Я не говорю вам там навмисно ламайте, нічого не буде. Ну, якщо так раптом сталося, нічого страшного в цьому немає.
Цієї кори мені трошки не вистачить, треба буде в свої запаси залізти і докласти тут зверху зовсім трошечки, але треба ще буде. Все, дві орхідеї пересадила. Гадаю, для одного відео буде достатньо. Ну і як я вже сказала, кому цікаво, оця кожна пересадка, ну, буду знімати. Бо це не дуже зручно, займає багато часу. Вже мені простіше результат показати. Потім ще зніму відео не по омолодженню, а як відділити від мами дитинку, поділити рослинку. Ну, згодом буду знімати, показувати щось. Ну, а на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, до нових зустрічей!